Осінь не тільки жовте листя і прохолодний вітерець. Вона теж має свої квіти, які схожі на маленькі сонечка й зірочки. Ці квіти розквітають, щоб зробити осінь яскравішою та веселішою. Айстра в садочку розцвітає, осінь барвами вітає. Айстра сонечку всміхається, діткам щиро уклоняється. Жоржина жовта, червона, рожева, квітка яскрава, ніжна й весела. Осінь квітами багата, хризантеми наче свято. Хризантема розквітає, осінь щиро прикрашає. В чорнобривців пишний цвіт, їх усі впізнають вмить, бо вони, як Україна, щирі, гарні і красиві.